За яких умов закон дозволяє не отримати повістку? Додивіться це відео до кінця, а якщо залишиться запитання, пишіть їх у коментарях. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою KadroLand. На наших лекціях протягом останніх п'яти місяців ми неодноразово розповідали про вручення повісток на роботі. Такий обов'язок є у роботодавця, який отримав розпорядження терцентру, це колишній військкомат. Таке право є у представників терцентру, які можуть вручати повістки навіть на території офісного приміщення. В своїх коментарях ви запитуєте, чи законні дії по врученню повісток поза межами терцентрів, що вдіяти, щоб убезпечити себе, своїх працівників, своїх близьких і друзів від незаконного вручення повісток. Тому сьогодні ми поговоримо про те, де можуть вручити повістку, хто може вручити повістку, а також про те, як зменшити ризики незаконного вручення повістки та яка відповідальність загрожує особі, яка не з'явилася по повістці. Почнемо з того, що жоден нормативний акт не передбачає вручення повістки через родичів, представників комунальних служб, консьєржів або шляхом направлення повідомлення на Viber чи електронну пошту. Також не вважається врученою та повістка, яку залишили у поштовій скрині або в дверях вашої квартири. Звісно, ви можете з'явитися за такою повісткою, але не зобов'язані, і це не потягне за собою відповідальності. Отже, повістка вручається лише особисто особі, на ім'я якої вона була виписана. Де можуть вручати повістки? Законодавство України чітко не визначає, де саме відбувається вручення повісток. Тому вручення повістки можливо на вулицях, на блокпостах, за місцем проживання, за місцем роботи тощо. Чи можуть вручати повістки не за місцем взяття особи на військовий облік? Так, віднедавна повістки можуть вручатися незалежно від місця взяття особи на військовий облік. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер сто п'ятдесят чотири, терцентри, це військкомати колишні, здійснюють заходи оповіщення та призову громадян на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, незалежно від місця їх перебування на військовому обліку. Тобто тепер будь-який терцентр може вручити заздалегідь заповнену повістку, попри те, що особа може перебувати на обліку в іншій області чи в іншому місці. Зверніть увагу на слова «заздалегідь заповнену повістку». Згодом я розповім, що заповнювати її на колінці посеред вулиці не зовсім законно. Хто може вручити повістку? Повістку можуть вручити представники терцентру, органу ес бе у, підрозділу зовнішньої розвідки, представники обласної, міської, сільської, селищної ради, керівники підприємства, де працює військовозобов'язаний, а також управителі багатоквартирних будинків. Поліцейські, представники тероборони, консьєржі, двірники вручати повістки не мають права.
Далі. Чи має право представник терцентру військкомату зупиняти особу для перевірки документів? Ні. Перевіряти документи мають право уповноважені представники С Б У, Нацгвардії, прикордонної служби, митної служби, З С У та Національної поліції. Тому сформувалась практика, коли працівники терцентрів спільно з представниками Нацполіції здійснюють вручення повісток. І я думаю, вам про це відомо. Чи може особа, яку зупинили, попросити представників поліції, терцентру надати свої документи? Так, на прохання особи їй мають показати службове посвідчення і назвати причину зупинки. А щоб отримувати ще більше кадрових новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте ставити лайк та поділитись цим відео з колегами. Які є підстави для зупинки і перевірки документів? Не буду перераховувати усі підстави, ви можете зараз їх бачити на цьому, а також на наступному слайдах. Зверніть увагу, перелік підстав є вичерпний, ніяких інших постанова Кабміну не містить. Звісно, перелік підстав такий, що обґрунтувати підставу перевірки документів можна завжди. Але вже сам той факт, що ви запитали про підставу, свідчить про вашу обізнаність і про те, що ви знаєте свої права, а це може вберегти вас від незаконних дій з боку певних осіб посадових. Мене часто запитують, чи можна відмовитися від отримання повістки. Так, можна. Однак для відмови в отриманні повістки потрібно мати конкретні і поважні причини. Частину з них ви зараз бачите на слайді. Причому ви повинні розуміти, що у разі необґрунтованої відмови співробітник терцентру складе акт про відмову від отримання повістки в присутності свідків. Якщо ж повістка отримана, але особа не з'явилася до терцентру без поважних причин, то в такому випадку передбачена для початку адміністративна відповідальність. Посилання на статтю кодексу і розмір штрафу ви бачите на слайді зараз. В подальшому особу, яка отримала повістку і не прибула за викликом, тобто вчинила адміністративне правопорушення, поліція може затримати та доставити до військкомату, тобто до терцентру. Адміністративне затримання проводиться саме поліцією. А тепер дуже важлива інформація для вас. Чи знаєте ви, які бувають повістки? Буває повістка для уточнення даних, повістка для проходження військово-лікарської комісії, повістка на призов на строкову службу, наразі їх не вручають, а також четвертий вид – мобілізаційне розпорядження. Ця повістка вручається військовозобов'язаним, які вже пройшли медкомісію, визнані придатними для служби. Неявка саме за цією повісткою може спричинити кримінальну відповідальність. Зараз на цьому і на наступному слайді ви бачите, які саме причини неявки можуть вважатися поважними.
Ну, а тепер мої поради стосовно того, що можна вдіяти, якщо зупинили представники поліції, поруч з якими знаходяться представники військкомату. Перше. Запитати причину зупинки і причину перевірки документів, враховуючи те, що просто зупинити особу, як я казала, не мають права, навіть під час воєнного стану. І про це свідчить стаття тридцять два Кодексу закону про національну поліцію та постанова Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість. Ці нормативні документи містять виключний перелік підстав для перевірки документів. Друге. Ви маєте право заборонити представникам поліції розголошувати свої персональні дані іншим особам. Чи спрацює – це вже інше питання. Але мета всіх ваших дій – дати зрозуміти, що ви знаєте свої права і намагаєтеся протидіяти незаконним вимогам. Підкреслюю, моя мета зараз і ваша мета при намаганні вручення вам повістки – перешкодити незаконним діям. При цьому ми з вами повинні пам'ятати і не наражатися на статтю Кримінального кодексу, яка передбачає відповідальність за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. І от зараз на вас чекають два останні слайди з конкретними порадами, і ці поради для тих, хто хоче протидіяти незаконним вимогам. Отже, що робити, якщо повістку вручають на блокпості, на вулиці, в іншому громадському місці? Повідомте про здійснення аудіо або відеозапису, але врахуйте, що не можна знімати зараз військових, пересування військової техніки, військові об'єкти тощо. Тож спитайте дозволу знімати нижче обличчя, можливо, руки, весь процес перевірки документів, вручення вам паперів. Якщо категорично не дозволяють знімати, уточніть про можливість отримати в подальшому відео з нагрудної камери поліцейського. Вони у них є. З'ясуйте посади та повноваження тих, хто вручає повістку. Перевірте інформацію, зазначену у повістці, прізвище, ім'я по батьку, військово-облікову спеціальність і іншу інформацію. Переконайтеся, що зазначено вид повістки, а я їх називала, це уточнення облікових даних, проходження медкомісії, прибуття до Т Ц К тощо. Важливо, якщо повістку намагаються заповнити на місці, попередьте про незаконність дій. Чому це незаконно? Тому що повістку має право підписувати лише керівник терцентру. Якщо поруч з вами на вулиці дійсно керівник Т Ц К, то він має право заповнити і підписати повістку. Але ж ми з вами дуже сумніваємося, що керівник Т Ц К особисто присутній на блокпості чи де-інде, щоб вручити вам повістку. Тому фіксуйте на відео за можливості, на аудіоносій або просто звертайте увагу тих, хто намагається вручити вам повістку.
що був пустий підписаний бланк. Ви ж розумієте, що пустий бланк керівник не мав права підписувати. Підписується документ, а не пустий бланк. Це вже порушення. А для вас це шанс без наслідків закінчити розмову з представниками терцентру та поліцією. Можливий варіант, що на місці не вручають повістку, особливо якщо ви дуже розумні і підковані стосовно своїх прав, а пропонують пройти або проїхати до терцентру. Що ж робити? Відмовляйтесь йти, не сідайте в транспортний засіб. При цьому в жодному випадку не застосовуйте силу і не ображайте представників влади словесно. Можна опиратися, але без жодних активних дій. Будьте підкреслено ввічливим, але наполегливо відмовляйтесь кудись йти або їхати. На жодні пропозиції, прохання, погрози дивіться пункт номер один. Якщо безпідставно затримають, вас затримують, повідомте про кримінальну відповідальність за перевищення службових повноважень. Ми ж з вами усвідомлюємо, що йде війна, що в країні потрібні захисники, але це не привід будь-кому порушувати закони. Сподіваюся, що мої поради були корисні вам або будуть корисними вашим близьким, знайомим або друзям. Щоб не наражатися на незаконне вручення повістки, потрібно знати свої права. А це, зокрема, право знати підставу, чому вас зупинили і перевіряють документи, право попросити документи у осіб, які вас зупинили, а також право отримати повістку в заповненому вигляді і знати, що незаповнена повістка підписана, вона є незаконною. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на каналі в описі до цього відео. Якщо цей випуск був вам корисний, ставте йому лайк, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер один «Kadroland» та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами, бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!